Друзі, всім мої вітання. І ось на задньому фоні мене стоїть два B8 Passat. Я вам хочу їх показати, бо ми їх так і не показували. Виставляли ми їх тільки в коротких відео. Хто за нами слідкує, хто за нас підписаний, той бачить. Приїхали до нас таких два однакових, майже однакових B8 Passat, 21 модельні роки. Чому я наголошую, що саме це модельний 21 рік? Оскільки в B8 Passat з 20-го року з середини був ще один рестайлінг. Там були невеликі зміни, але все ж таки вони були. Відразу ж в очі кидається значок. Він видозмінений, також клімат змінили. І потім у 21-му році, в кінці також року, був ще один незначний рестайлінг. По мілочах вони по чуть-чуть, по чуть-чуть додають, і в 23-му році все ж таки вже вийшов B9 Passat. Так от, давайте почнемо з ось цього. 167 тисяч пробігу, комплектація Elegance, повної сервісної історії. Автомобіль в класному стані, його люди відразу забронювали в дорозі, оглянули, він у нас пройшов дві перевірки. Першу — це автопідбор, друге — це СТО. І вже він завтра вирушає, будемо ставити його на перший облік. Він у нас на 17 легкосплавних дисках, він у нас на шкіряному салоні, Digital Cockpit, всі асистенти, контурні підсвітки в нього по салону, DQ381, передній привод, 2 літра, 150 сил, 110 кВт. Підігріви сидінь, підігріви керма, дуже класний стан, і це не готові обидві машини. Ми їх не готували, ми їх просто 2 дні займалися тим, що ми їх возили по техстанціях. У такому стані приїжджають до нас автомобілі. Їх можна відразу передавати новим власникам і не заморачуватися. Максимально передні і задні ліхтарі, електрокришка багажника, тут нічого нового, електрофаркоп, розетка. Ці дві машинки, вони з ремкомплектом, вони без запасок. Електрошторка ця, що в одному, що в другому. Два ключики, все як має бути. B8 Passat також 2-літровий на 110 кВт на 150 сил на автоматі, максимальні фари, 17 легкосплавні, автопарковка також присутня. Дзеркала максимальні гріються, складаються з контурними підсвітками, Ambient підсвітки у нас по салону. Салон тканина Argo Comfort з масажем. Оновлений вже, бачите, клімат-контроль, так виглядає в рестайлінгу. 195 тисяч пробігу. Сьогодні цей автомобіль заїжджав на ВАГ-сервіс в Бучі. Жодних нарікань по цьому автомобілю немає. Ціла гарна машина з Німеччини. По комплектації все стандартно, в принципі. Три зони клімата, розетка, електрокришка, 17 легкосплавні, максимальні передні та задні динамічні ліхтарі. І тут, до речі, плюсом ще йде, хтось, бачите, в Німеччині заморочився, на весь салон вкинули резинові коври. Також фаркоп присутній, багажник відкривається, закривається кнопкою, два ключі. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Так що всім гарного дня і мирного неба. Ми погнали далі.